Доброго дня, шановні! У нас, мабуть, буде весна, тому що сонечко сьогодні так пригріло гарно на моє віконечко, де у мене є стіл такий гарний. От, і я тут сідаю біля столу і хочу трошечки з вами поділитися, чим же я буду займатися. По-перше, я наживцювала коліуси, бачите? Вони у мене там на вікні маточники є. Такі невеличкі, але живців є. І вже готуюсь до весни, бо мені коліуси дуже подобаються. Деякі я з минулого року не зберегла. Ну, нічого, це найбільш такі яскраві. Як кажуть у нас, шалянові. І ви знаєте, я от сюди їх у водичку ставила, а ось вони. І вони то починають, треба дивитися, вода випаровується. І я зайшла, і порадили люди вермикуліт. Побачите, оце вермикуліт. Ми купили його, ось я тут на підлогу поставила, бачите, вермикуліт купили і перліт. І я все ніяк не запам'ятовувала, як що називається. От, перліт як перлини, він отакий біленький, як перли. А вермикуліт, він ось отакий, отакий подрібнений. І що тут дуже добре, що його полити, ось і він, ой, не там показую, і він зберігає вологість довго. І рослина не переливається, тому що там є вся рідина стікає, там дирочки є, але я користуюся, подивіться, покажу вам. Бачите, sour cream. О, бачите, стекло з вермикуліта. Бачите? Стекла водичка лишня. Ну, тут такі піддончики з кришечками. І він дуже, чому я взяла? Тому що, дивіться, я традисканцію укорінювала. Бачите, вона так гарно вкорінилася. І коли витягуєш з цього вермикуліта, корінці не, як його кажуть, не травмуються. Вони ціленькі такі, він так легесенько, потім засипаєш ґрунтом, і вони дуже, бачите, ось я зараз традисканцію, вона вже вкорінилася, але що я тут зробила, бачите? Отам от зійшли мої томати. Будете сміятися, але то правда. У мене було насіння, по-моєму, з 18-го року. Ну, не було городу, а так хотілося хоч на підвіконні посіяти. То насіння і так возила з собою, возила, а цей рік, думаю, вже треба, як кажуть, не зійшло. Червоне не зійшло. Тому що я отак от поділила з цієї сторони зліва червоне, а це жовте. Жовте зійшло гарно. Називається «Балконне диво».
Жовтеньке. А червоне не зійшло, ну то нічого. Найдемо ще червоне. Ось і я тому, як кажуть, зациклилась на, думаю, треба купити вермикуліт і зробити живцювання коліусів з... Ось вони, зараз ще покажу. Гарненькі такі, вони гарно живцюються, укорінюються. От, а ще хотіла показати вам теж, он друга коробочка є, думаєте, що так просто. А другу коробочку я туди хочу положити, заживцювати ось оцю свою красу. Бачите? Це бальзамін новогвінейський. Господі, я завжди кажу новозеландський, новогвінейський. Бальзамін новогвінейський. Хочу теж заживцювати от сюди. Він дуже гарно квітує. Цвіте. О, ось він, оце він. Ну, ось є. І є ось ще один. Бачите, верхушка, щось він пропадав, десь загнив, я його відрізала, положила у воду, і він починає, там навіть корінець є. Ну, це наговорила, бачите, почала за одне, за все не буду багато говорити, бо не цікаво буде. Але ще хочу, ну, шановні друзі, ну от яблуневий цвіт. Ну, ви подивіться на цю красу. Бачите? Але це герань. Бачите, ось вона герань. Але в неї квітконоси 25 сантиметрів. Я вже її показувала, але коли я маю камеру в руках, я не можу пройти мимо неї. Подивіться, яка це красотуща, красотінь. Бачите, ну, яблуневий цвіт. Інакше не скажеш. Бачите? Але я ще знайшла у Ютубі, що це коли їх багато, зараз, як кажуть, пішов тренд, букети для нареченої. Ось отакі дуже ніжні. Ой, не бачу. Дуже ніжні. А серединка там така червона. Дуже ніжно, дуже гарно. Ну і це рута. Я вже історію розказувала, то повторюватись не буду. Ну, гарного вам дня, шановні, гарного настрою, гарних посівних, бо то вже пахне весною, то вже треба. Потім ще покажу, що то я робила. Але то вже в другий раз. Бувайте здорові, миру і здоров'я. Бувайте.